Друзі, сьогодні ми будемо грати в гру якусь Ragdoll. Я надіюся, вам сподобалась та гра, яку ми грали з моїми друзями. А тепер ми зіграємо самі Ragdoll.
Привіт! Тепер настав час грати.
Давайте на гірці спустимося. Дивіться, як це файно.
Це давайте.
Буде.
Воно так швидко спускається.
Йо-моє! Ой-ой.
Ви живі!
Це ідеально.
Ви живі!
Та ну тебе. О, біжимо, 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 біжимо. Ай, мій мизинчик. А, будиш, будиш. Зараз. Ух, ох, прямо вдарив. Ось зі мною ще якийсь пацан валяється. Прикольно. А давайте тепер якусь ще карту знайдемо.
Давайте.
О, башня якась. Обана. А як на неї за... Та ну ви іздіваєтесь, ну тут і прям довго, довго, довго. Ну гаразд, заради вас я це зроблю, і ще й вам зроблю так, щоб це було за 3 секунди. Отак от. Друзі, це капець, я вже на таку висоту піднявся. Я вже вище гір, певно, в два рази. І ми ще, ще, ще.
Ну що, діти, давайте ще щось будемо робити.
Ми зараз до. Що? Братан! А! Я нечайно нажав! Ай! Ладно, я спеціально це зробив, це дуже кльово. Та ну ні, ну я не вірю. Ой! Я зачепився! <laughs> Я що ти зачепився за шкоди? Я застряг, я не можу тут. Я не можу навіть пошевельнутися. Ой! Тенькаюся, я нечайно на той. Вверх. Ой. Оба! Будиш, будиш, будись, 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 будись. Давайте пошукаємо щось цікавеньке. А ну-ка, баш. Я хочу з ба. А, будиш. Прикольно. Побігли.
Устен, а вдарся отак. Удябчиком.
Хоба! Так. Дивіться, зараз сальтуху крутану.
Ну.
Хоба! Путиш!
Ого-го.
Дивіться. Хоба! Путиш!
Давайте йдемо до лаби.
Нічого собі, реально сальтухи кручу. Хоба!
Це не проти запаху ми.
Ой. Ай, спотикнувся на шпателі.
Ти сіви, там я стою, я хлопчик. Там я стою наверху на даху. Я хлопчик.
Путиш.
Це я. І я тебе вбила.
Анюта, так не можна.
Поча?
Пух!
Та у грі.
Ой! <gasps> Конуси!
Лавка тебе вбила.
Конуси! Авана. Їздять машини?
Е!
Ні, тут не їздять машини. Це що, ущелье? <gasps> Уху! Буду! <laughs> Я їду. Уху! А! Будуш, будуш. Пух! Пух! Ай, ай, ай! Ай, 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 ай! Ах. Прикольно, мені сподобалось! Диш. Хочу ще раз, але хочу з драбини впасти. Юху! А!
Я теж хочу.
Туф, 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 туф. Яка ця? Наскільки ця башня велика? А, дуже фа. Капець, ну вас на неї лізти. Якісь. О, може мені туди побігти, в ту сторону? А, тут ай! О, будиш! Ох, паркан мене спас. Дякую, зараз тако. Я ж не впаду знову. Ай! Пуріш! Пух! І прямо в дерево. Ох! Розлегся. Інтроверт, інтроверт. Окей, друзі, всім па-па! І наостанок я крутану сальтуху через цю браму.
Всім пока. Всім пока, всім пока. Бувайте, друзі, пока-пока.
Чекай секундочку. Я сальтуху обіцяв крутанути. А, я не вмію сальтухи крутити.
Па-па, па-па-па-па.
Фу, будуш. Там. Хочу навколо нього. Пух! Ой. <laughs> Будуш. Я маю ногами якось вдарити. Ху, будуш.
Єй, ура, сальтуха! Блін, ой. Ладно, тут і погані сальтухи виходять, але зараз я вам покажу, де реально хороші сальтушки виходять.
Аби
Такі, біжимо, біжимо, біжимо.
Аби
І такі. Ай. Ух, все, дякую, друзі, за перегляд. Всім па-па!
Па-па!